Чому треба, щоб освітлення було до моменту натяжних стель на об'єкті? На цьому об'єкті ми ось змонтували ось таку красиву люстру, але змонтували її не зразу, її не було в наявності. Спитали у замовника, яка буде люстра. Спочатку ми взагалі думали, що буде квадратна. Зробили закладні елементи під квадратну люстру. Але вже коли замовник обирав уже кінцевий варіант люстри, він зупинив свій вибір на ось цій красивій круглій люстрі. Але кріплення вони не відповідали тому, що ми зробили. І на цьому об'єкті ми брали, демонтували натяжні стелі, перероблювали кріплення і ставили це обратно. Це замовнику вийшло в додаткові затрати. Тому, якщо ви плануєте робити натяжні стелі, одразу думайте, яке ви освітлення хочете. Тому, якщо вам треба зробити натяжні стелі з комплексним підходом, звертайтесь саме в компанію GLORY. Ми працюємо по всій Дніпропетровській області, замір у нас безкоштовний. Звернутися до нас ви можете за телефонами в шапці профілю або написати в Директ.